Доброго дня. Це перша частина зимового огляду автосалона, шорт-екскурсія. Ви просили в попередніх в коментарях, щоб я вказував сразу ціни, тому буде трошки довше, ніж зазвичай. Це Toyota B Z чотири, топова комплектація Ultra на двадцятих колесах, максимальній комплектації, п'ята комплектація в такому сірому графітовому кольорі. Цінник тридцять дев'ять е, умовних одиниць. Е, підемо далі. Це Skywell, офіційний автомобіль, сімдесят два кіловати батарея, п'ятсот кілометрів запас ходу, передній привод. Ем, такий цікавий сіро-фіолетовий, сіро-фіолетовий колір. Далі йде ай ді шість Prime, комплектація повна, максимальна, на світлому салоні, біле авто, двадцять перше колеса. А, отак це виглядає всередині. Шестимісне авто, панорама, відкривна, підігріви керма, сидінь, всі підсвітки, що є, що можуть бути. Авто в наявності двадцять третього року. Цінник сорок вісім тисяч умовних одиниць. Гарантія один рік. Далі це Tesla Model X. Трошечки поїздила по Європі. сімдесят п'ята батарейка. Тут тридцять чотири п'ятсот цінник. Це авто БУ. Далі Honda E N P один, передтопова, шістдесят дев'ята батарейка. В такому цікавому чорному кольорі, з чорним салоном. Ну просто чорна-причорна. Цінник двадцять сім умовних одиниць в наявності. І зараз вже на підході ще два білих авто в такій же комплектації передтопа. Їх можна бронювати дешевше. Це Ампера, європейське авто, вже поїздило, сто п'ятдесят тисяч пробігу, двадцять одна тисяча умовних одиниць в наявності. Далі рухаємось. Це бі ай ді Young Plus. двадцять одна тисяча умовних одиниць. Це авто, яке побудовано на платформі Ford EcoSport.
п'ятдесята батарейка, чотириста запас ходу заявлений. Така невеличка міська автівочка. Це легенда вже ай ді чотири Prime в такому фірмовому сірому кольорі ай ді. Максимальна комплектація. Все, що може бути, в ньому є. Панорама, відкривна. Такі цікаві колеса. Оптика I Q Light, підігріви, багажник, все, що може бути. Отакий салон. Амбієнти, підсвітки, панорама, люк. Є ще таке на вулиці в білому кольорі, білий перламутр. Це e-tron, наступна автівка. к'ю два ель, це невеличке авто з запасом ходу двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілометрів, сорок кіловат батарейка. Авто в наявності для тест-драйву, для купівлі, будь ласка, кому по місту пересуватися, ось вона. ай ді чотири Pro, двадцять третій рік, в такому цікавому синьому кольорі. Металік на двадцятих колесах. Підігріви, сидінь, керма, відкриття багажника, всі асістенси, панорамний дах, ну, все, що треба. І остання тут в салончику у нас Toyota B Z чотири X в такому ексклюзивному цікавому кольорі. Коричневий колір. Це топ передній привод комплектація. двадцять третій рік авто. Світло-сіро-бежевий салон. Максимальне все, що може бути, навіть додаткові є автопаркування, пам'ять сидінь, панорама, перфорація. Ну, отаке авто. Є ще така чорна і срібляста. Передній привод. І також є в такому ж кузові повноприводні версії, як, до речі, і оце авто. Ultra вона теж повнопривід, це два мотори. А є ще сіра, чорна і біла повноприводні Toyota B Z чотири X. Завітайте в Київ на тест-драйв, в салончик. Будемо раді вас бачити, покатати, проконсультувати в наявності або під замовлення. Все, що треба, зробимо. Гарного дня і бережіть себе. Мій телефон в описі. Бувайте, гарного дня.